Що таке метавсесвіт? Це мережа віртуальних світів, зосереджена на соціальній взаємодії, віртуальний простір, в якому люди, їх аватари можуть взаємодіяти між собою та іншими цифровими об'єктами за допомогою технологій віртуальної, доповненої або змішаної реальності. Для більшої ясності назвемо основні властивості метавсесвіту. Там усе організовано як у державі. Дані транслюють безперервно. Світи візуалізують як реального часу. Людей може бути скільки завгодно, в онлайні нескінченні аудиторії. Повна сумісність даних, користувач може перенести машини з G T A Online до Need for Speed. Синхронність із іншими користувачами. Роль Фейсбука. Компанія Facebook зробила створення метавсесвіту одним із своїх пріоритетів. Facebook стверджує, що метавсесвіт не буде створений однією компанією за одну ніч, корпорація обіцяє співпрацювати. Нещодавно вона інвестувала п'ятдесят мільйонів доларів у фінансування неприбуткових груп, що, щоб будувати метавсесвіт відповідально. Однак, на думку Facebook, реалізувати ідею метавсесвіту вдасться не раніше, ніж через десять-п'ятнадцять років. Хто ще зацікавлений у метавсесвіті? Ідею метавсесвіту давно обговорює Тім Свіні, голова компанії Epic Games, яка займається виробництвом гри Fortnite. Інші ігри також наближаються до ідеї метавсесвіту, наприклад, Roblox – платформа для тисячі окремих ігор, пов'язаних із більшістю екосистемою. Метавсесвіт – це лише про ігри? Ні. Хоча існує чимало концепцій того, яким має бути метавсесвіт, більшість із них базується на людській взаємодії.